Слава Ісусу Христу! Зараз я приїхав до Миколи в Заріччя. <clears throat> Показую Миколині коні. Кобила. Як ще називає, бо я забув.
<clears throat> Каштан.
Кобила Каштанка. Зараз покажемо лошечку по Харі. Це її мама. Це її лошички, що я зараз вам покажу. І тато Харі. Дивіться, яка лошечка. Шість місяців. Це є дочка Харі. Дивіться, хлопці, що тут за, за груди. Який тут перед. Які тут коліна. Голова широка, виломлена. Дивіться, яка грудниця. Щоби там хтось щось не розказував, якісь анекдоти. Дивіться, шість місяців лошечка. Ударила ножку коло коліна. То є лоша, брикає.
Прости.
<clears throat> Ударила собі ножку, але там нічого нема страшного.
Так, ну ні храма, ні нічого. Так. То вдерла просто.
Ударила та. Дивіться, хлопці. Дивіться, які тут коліна. Нога. Мечка. Дивіться, який зад. Стегна ширші від зада. Як ви її назвали?
Марта, знову Марта
Називається Марта. Аби там хтось щось не розказував, якісь анекдоти, казки, що о, та то там лоще, та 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 там то. Дивіться, що дає Харі, шість місяців, хлопці.
Рти.
Тут я навіть не хочу дурної коментувати і балакати, то треба видіти очима. Пррр. Дивіться, проків кобили лошиці.
Були чотири роки.
Кобилі чотири роки, а їй шість місяців. От дивіться, що то є. Щоб там хтось не розказував мені якісь дурниці. І поміж люди, поза очі. Дивіться, що Харі дає, які продукти. Вже не, не одного лоша ви бачили. У мене лошаки. В Закарпатті Самана я відвіз якого лошака. Ще люди мають. Дивіться, проти мами. шість місяців.
У мене такі фес лише.
Лесик.
Фес, такі такі. Собі нічого, кругленький, як баню.
Я зараз, може, поїду.
А то є один до гори дорога, така, якщо він он там. Де Марко, він у загорі. О, де з приходу до, коло дороги справа зразу.
Марко, поїдеш зо мною?
Дивись, я тобі зараз обов'язково.
А ми машину туди заїдемо?
Дивись, я воно тобі.
Але поїдеш, покажеш?
Дивись, я тобі показую.
Зараз ми познімаємо той.
Не знімай, я тобі зараз поясню.
От дивіться, лошечка шість місяців, нагадую, по харі. Знаходиться в селі Заріччя. Це не лошиці, це кобилиці вже. Дивіться, проти мами. Тут лошечка варта уваги. Хто би хотів, лошиця може бути на продажу. Номер телефону я лишу в описі. До Миколи, будете дзвонити. Вона знаходиться Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Заріччя. Дивіться, яка красавиця. Просто. Тут не вговорюйся. Всі лошата гарні.
Дивись, що за лопатки широкі.
Ні, та то тут дивіться. Тут груди. Тут чоловік, от це є пан Микола, господар. Чоловік тримає роки коні і щось видів лошад, бачив лошад. І розбирається трохи в конях і видить, що тут є.
Як вона йде за тобою?
Та, вона дуже ручна. Йде за руками. Марта, стань, я тебе покажу. Дуже красива лошиця. Хто би хотів придбати, можете дзвонити, звертатися. Лошичка на продажу, кобила молода, кобила не продається, кобила покрита. І Микола вже не може тримати пару коней. Каже, якби та, навесні Бог може буде друге.
На весну буде друга.
І якби був трохи в молодших руках, то би не продав. А так кобила молода, лошечка вартує уваги. Тут навіть не обговорюється. Дуже красива лошиця, би вам була здорова.
Дякую.
А далі майбутньому господарові хто придбає. От зараз вже висипаються такі, такі продукти. Ну вона так, як віточина, як з-під станка. Дуже гарна, красива лошиця. Дуже мені приємно, що є вже, що є вже такі продукти, що я можу приїхати, подивитися на нашу спільну працю, на наш труд.
Я весна б за тобою зараз пішла і кобилу.
Та я зразу один з прицепом та й можу брати, але що я маю своїх?
А має свої, <laughs> має свої два одвечі. Два в тих, два коні.
Дивіться, дивіться, от, от мама, пр, покажи ногу. Дивіться, мамина нога і її нога.
Ну майже однакові, ну бий.
Практично нога не відрізняється. Що ті чотири роки, а ті шість місяців. Кого би заінтересувало, нагадую, село Заріччя, Івано-Франківська е, область, Надвірнянський район. Номер буде Миколи в описі, будете дзвонити, питатися, домовлятися, торгуватися.
Отакі справи.
Вона не живе, а вона хоче, вона так залишити.
Кобила та, ну кобила у нас собі борони лошечку.
Тепер воно прийшло. Прийшла, але яка? Вона собі, вона як чужий, знаєш, вона не дуже любить, стара кобила. Вона, знаєш, залишити не геть.
Ну, дуже, дуже красива лошиця. Тут, тут навіть нема що <clears throat> балакати. Я вже це казав неодноразово, що я, коли почали родитися лошата від Харі, то я бачив малі лошата, такі у, у сім днів, у дев'ять днів, місячні.
Ти вже його здоймав раз, як воно було маленьке.
Так, та, вона була маленька, вона є на каналі, коли кобила їхала на паровку.
Ну, ну.
То я не міг сам собі повірити, я вже це казав неодноразово, що я сам собі не вірю, що Харі такі е, дає лошата. Він дуже передає гени, дуже передає кров. У нього там дуже гарний родовід, ардени, бельгійці. І дивіться, яка лошечка. Грива розкладається на два боки. Це буде кобила порядочна. Тут без варіантів.
Та шия вона.
Ано маленька.
Ну, і що на шия широка.
Дивіться, яка тут шия. Шия коротка, але груба. Голова відносно до тіла маленька. Ну, красива лошича, варта уваги. Хто би хотів придбати, будете дзвонити, домовлятися, можемо доставити. Я лишу ще свій номер у описі, кому потрібно, можу привезти вам гарне кругле копито торцове. Практично то в лошат усіх молодих гарні копита, але, але тут все видно до ряду. Широке чоло, очі маленькі, вузькі такі, як у тата. Ну, грудницю має, фес має грудницю.
Це, це, це буде навести кінь.
Так, так, це навесні буде кобила.
Так.
То, як казали колись старі фірмани, що зад задом, як є у коні перед, що головне, основне перед би був, а тепер хоч є фес ззаду розколено, що, що, що передні ноги при купі, то байка. Головне би був фес розколений. Кінь має мати форму. Отака красунька, дочка Харі.
Ходиш? Ходиш?
І мама, мама Каштана, чотири роки.
Я до чотири кіл, до шість кіл далі кобила.
Мама гарно доглянута.
Покрита. Крили ми її самураєм. Навесні Бог поможе, буде, щось буде. Кобила теж має моцну шию.
Ну.
Довга кобила.
Так. Так, туди пішов.
Така під Олександрійку.
Давай.
Перед ногами трошки стоїть, так якби в ямі, та й здається, що, що зад вище від зада, але кобила складна, файна кобила.
Два, п'ять, десять. Є, а вона зайшла.
Отака її мама.
Я там був, думав, а вона у воді, а вона і що, котра?
І красуня Марта. Так що, друзі, кого цікавить, будете дзвонити, домовлятися.
Стара. Я така грибата. То не вона.
А я дякую всім за увагу.
Вона не, вона не може, аж котра вона не таке.
Підписуйтесь на канал,
А чи я така гриба? Може була того. Горобці.
коментуйте,
Може і ні.
робіть свою оцінку. Дивіться, яка красуня.
Іди зі мною, іди.
І всім всього найкращого. Мирного неба всім. Всім до побачення.